М, Я навіть не знаю, що тут робити. <laughs> Я чи... А що там треба обміняти? Ну, давай вліво подивимось, що, що, що нам взагалі треба знайти? А, один трикутник. Одну призму.
А, я понял. Нужно сначала узнать, сколько здесь одна. Сейчас. А я могу просто одну удалить?
Ні, не можеш, тобі треба одночасно або додавати щось, або віднімати.
Я понял сейчас. Тогда раз это...
А давай докладемо сердечко.
Стоп, можно я сам?
Давай.
Уберем... Сейчас.
Прибирати можна тільки щось однакове. Так не можна, Міш. Бо воно. Угу. Дивись, а, а давай попробуємо зараз.
Сейчас, я понял. Я... <coughs> Можно я сам сделаю?
Давай все, давай сам, окей.
Один такой кружок весит одно сердечко и цилиндр.
М,
Значит, нужно узнать, сколько весит сердечко, да? <coughs> Так, значит, это весит одна такая штука, два сердечка.
Як ти так швидко знайшов? Давай ще разок.
Мгм.
Угу. Давай вправо.
Я кое-что не понимаю, а как? Если одна такая штука весит два, э, д- один цилиндр весит как два сер... э, как два цилиндра весит как два сердечка, значит, один цилиндр, можно я скажу?
Міша, Міш, стоп.
Можешь не перебивать.
Мгм, давай.
Э, Один цилиндр весит одно сердечко и пол этой штуки.
Ні, да, ну да, допустим, да, да.
Ну вот даже здесь это понятно. Значит, а нам надо узнать, э, так, значит, одно, значит, одна такая, э, одно сердечко, э, одно сердечко, один э, треугольник.
Тоді ні, тоді е, циліндр би нічого не важив. М-м. Не може бути сердечко так само, як треугольник. В тебе ж там ще циліндр. Якщо б вони важили однаково, трикутник е, з серцем, то тоді циліндр нуль.
Я чуть не понимаю. А, а как я, я кое-что не понимаю сейчас. Обезьяна помогает.
Міша, давай таке зробимо. Стой, стой. Дивись, можеш самий правий макаки, самий правий, дать циліндр і серце. Дай їй в ручки циліндр і серце. Не звідси, не звідси, з самого низу. Циліндр і серце. Циліндр давай.
Кому?
Самий правий, самий правий, самий правий.
Кому?
Циліндр їй давай. Са- е, Це ліво, між це ліво. Оце, циліндр і серце їй давай.
І тепер поміняй, стоп, стоп, і поміняй на, м, на помаранчеву, при- ні, не сюди, правіше, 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 правіше.
Місцеві. Здесь. А, вот это?
Ні, право, це ліво, праві, саму праву фігуру. Самий правий трикутник, це ліво, Міша.
А, да. Вот эту?
Да. Зрозумів, чому я поміняла?
Понял. Ее вы... Я понял.
Треба було не видалити, треба було поміняти.
Ему...
Я хочу замість призми дати йому.
А, ой. Я кое-что забыл.
Зрозумів, що я хочу зробити?
Да.
Замість призми дай йому циліндр.
Я понял. Даю ему сердечко и цилиндр.
Ага, да. І міняю, бо ми точно знаємо.
А как? А как поменять?
Виділяй, виділяй призму. Помаранчеву призму виділяй, оп.
Да?
Обрати. Вона поміняється. Супер. Тепер прибирай щось однакове.
Теперь, да, я, я понял. Значит, одна такая штука весит три сердечка. А, ой.
Не три, Міша. А, три, да, три, три, правильно. Ага. Е, Я думала, ти вже зразу е, призму порахував.
Три. Значит, сейчас тогда.
Тоді чотири, да? Чотири, чотири, там же ж
А, да, там еще одно сердечко.
і ще ж одне сердечко. Твій, твоя тактика половинчата, вона теж була правильна, але ти трошки там помилився. Ти в- не в ту сторону ділив.
Так, э, одна такая штука. Я запутался уже.
Ну, нічого, нічого, три рівні, два рівні залишилось, давай. Тобі хрестик плюс, е,
Одно сердечко весит как... Одна, одно сердечко и крестик весит как два таких. А, и один крестик, значит, это... Стоп, а вопрос, как она работает?
де- може,
А, значит, оно все весит... Я понял, я разобрался.
а я нічого не поняла. Як ти це зробив?
Старика, там... И- Блин, я бы показал.
Блін, ну ладно, ну круто, круто, я не побачила цього. Ду- Ну, клас. Все, все ще трошки.
Сколько весит один гриб? Ой, это сложно.
Ага.
Икс и сердечко весит как... э, Значит,
Давай докладемо щось.
Я понял кое-что. Наверное. Один кубик весит... Нужно узнать, сколько весит сначала это, сколько весит гриб. Так что нам нужно узнать, сколько весит один гриб.
О, давай.
Сколько весит один гриб.
Гриб. Один гриб. Угу.
Так, значит, три сердечка и один кубик весят как два гриба и один крестик.
Давай ку- замість кубика по-
Сейчас, я, сейчас, можно я без подсказок? Здесь вместо кубика мы ставим сейчас раз крестик один. Я понял, значит, три э, сердечка, один кубик, это э, три, э, три этих фигуры. Значит, крестик. Как это решить?
ти все правильно робиш. Е, Поміняй замість кубика вручну, прям вручну це зроби. Замість кубика дай йому хрестик і е, сердечко, як ти і хотів.
Я понял.
І ти тоді дещо побачиш.
Ой.
Хрестик і сердечко. І сердечко. А чого хре- два хрестика? Сердечко.
И сердечко.
Сердечко. І міняй на кубик. Це те, що ти хотів зробити.
Сейчас.
Обрати, обрати, так. Тепер.
Да, и значит, я понял. Один крестик, каждая такая штука весит два сердечка.
Так, так, так. Все, йди.
Два. Все, конец.
А, ні, ще дванадцятий рівень. Оце останнє. Все, останнє, я тебе відпускаю. Хоча я хотіла, щоб ти трошки більше сьогодні зробив мені.
Так. Как я понял, здесь мы будем... Так. Сейчас.
Так, подивись, що знайти треба.
Сейчас можно... Стой, стой, стой. Нужно, что нам нужно найти? Вес двух этих штучек.
Дві призми. Мгм.
Значит, а, я понял. Одна такая штука весит... Каждая эта штука весит по одному сердечку. А нет.
Мгм.
Просто две этих весят как...
Ти можеш знайти один циліндр.
Ага, одна штука... А как она может быть? А, мам, а как может...
Ну,
Не, просто как такое возможно, что три сердечка весят как два цилиндра?
да. Значить, один циліндр – це півтора сердечка. Може таке бути.
А мы с дробами?
Ну, тут ми не будемо з дробами, тут можна не через дроби, можна по-іншому. Мож-
Полтора, значит, это, значит, это половинка. Я понял. <coughs> Это все весит одно сердечко.
Ні.
Да. Як ти це зробив?